Пане Тарас питає, чи є якась специфіка будівництва фундаменту на забивних сваях? В нас торф два-три метри і високі ґрунтові води. Наскільки такі фундаменти надійні? Дякую. Пане Тарас, а у вас насправді не такий великий вибір. <laughs> Тому що у вас торфяник. Розумієте? Ем, і от давайте ми подивимося от варіанти, варіанти по фундаменту. Всякі стрічкові, стовпчаті в прольоті. Все. На глибину два-три метри це тільки свайний фундамент. Свайний фундамент у нас є, забивний. Дуже гарно заходить, але торф, якщо він водонасичений, вібрація може йти доволі далеко. І якщо у вас сусіди побудували на цьому торфі, наприклад, використали технологію плаваючого фундаменту, про цю технологію я розповідав теж вже на одному з вебінарів, знову не пам'ятаю на якому каналі, і, але якщо там плаваючий фундамент, то може відбутися так, що при вібрації, при забівці по торфу йдуть колебання і з будинка може трапитися не дуже гарні речі. Тому десь, десь у нас в нормативах, я вам не підскажу, тому що я не шукав просто, але десь фігуру, фігурувала якась така цифра, що забивати сваю можна лише в тому випадку, якщо у вас сусідні будинки на відстані не менше п'ятдесяти метрів. Все. Не менше. Мо-, нема будинків, тоді можна використати забивні сваї. Якщо є будинки, тут під питанням. Тому що, знову ж, водонасичені ґрунти – це дуже-дуже погано. Наступне. Гвинтові сваї. Гвинтові сваї у нас робляться на сьогоднішній день оцинковані, дуже швидко закручуються, на таку глибину вони закрутяться. Недолік. Справа у тому, що торф – це дуже кисле середовище. Дуже кисле. А це дуже сильно підвищує корозію. І проблема виникає саме в місці зоні колебання вологи. А у торфа у нього є такий доволі, знаєте, своєобразний ґрунт, насправді. Він у нас водонасичений, як правило. І ось ми заганяємо з вами сваю, а наша оця вода, вона має коливання нижче, вище. І виходить так, що оці от сваї саме в цьому місці найбільше страждають, тому що торф, він пористий, він дуже гарно пропускає повітря. І от із-за цих от коливань оте, оце відбувається. Наступне. Справа у тому, що торф це він постійно гниє, він постійно зменшується в об'ємі. І виходить так, що от у мене стоїть місток на свайних фундаментах на протилежному березі. От, і вже за шість років, що цей місток стоїть, торф просів на майже двадцять сантиметрів. Уявляєте собі, за шість років. Тобто, уявляєте, от ви от, от ви от тут от поставили будинок, Да, там якийсь будинок поставили, а оця лінія торфа за шість років сіла на п'ятнадцять сантиметрів. Як вам? Подобається? От так. Тому будувати на торфі, ну тут, знаєте, треба бути зрозуміло, що і як. Наступне. У забивних свай є захисний шар. Тобто вони у нас із залізобетона, є арматура і є захисний шар. Так от дуже-дуже важлива, яка товщина захисного шару, з якого бетону зроблені ці сваї. Тому що все ж таки, так як це кисле середовище, повітря заходить, корозія може бути. Чим товще захисний шар, тим краще. Ці сваї у нас є сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, це невеликі сваї, а є двісті на двісті. І от вам вже треба дивитися в сторону двісті на двісті з підвищеним захисним шаром. І тоді ці сваї прослужать краще, ніж гвинтові. Можуть прослугувати, бо гвинтові там сильно відрізняються по товщині цинку, котрий наноситься на сваю. Є наступний період, це у нас буронабивний. Буронабивний – це дуже важка техніка. І щоб вона туди заїхала, ну це треба ще вмовляти, щоб туди приїхали, бо ну, це велика техніка. І вони не дуже люблять їздити по торфу, тому що можуть провалитися. Все, е, оці маленькі копери, котрі свайки маленькі забивають, вони легше просто. А от буронабивна техніка, на жаль, не дуже. Так, є. Ще один дуже, не дуже гарна властивість торфу – це пожежа. Друзі, це просто жестяк. От за ці шість років, що ми тут, по-перше, коли ми придбали ділянки, у нас були тут по сусідству невеликі дерева, і от сусіди казали, що двадцять років тому була сильна пожежа, полум'я по торфу, воно йде понизу, тобто по пустотах. От, і таким чином може заходити доволі далеко і вигорає все, що там є, все, що росте. І затушити це майже неможливо. Або проливні дощі повинні бути, або якщо це тільки-тільки починається і локальне, тоді це можна ще затушити. Якщо це розійшлося, то це пісець. Тому знову ж будувати капітально на торфі я би цього, друзі, не робив. Тому все ж таки, якщо ви розглядаєте будинок саме як постійного проживання, обирайте іншу ділянку. Не купуйте ділянку з торфом. Або ділянку, котра була з торфом і зверху насипали інший ґрунт. Категорично не беріть. Якщо це дача, чудово, можна брати. Дерева не дуже довго ростуть, тому садить сорта, котрі дають швидко плодонос... ну, плодоносіння починають швидко, але не довго живуть, тому що все одно на торфі обриває корні, рве морозом. Довго не живуть дерева. На торфі класно росте голубіка. Лохина. О, дуже смачна і класна. Це от так, буде у вас лохинове царство.